Вітаю вас! Мене звати Марія Осадча, я піаністка, аранжувальниця. Я створюю навчальний контент для музикантів і безпосередньо навчаю музикантів акомпанементу, аранжуванню та створенню власної музики. Я вирішила записати відео, яке цікавить мою аудиторію, взагалі музикантів, які створюють акомпанемент та аранжування, як взагалі урізноманітнити акорди і в цілому, що можна зіграти замість субдомінанти, домінанти, тоніки. Я підготувала у цьому відео вам три прийоми, як ви можете розбавити цю акордову прогресію. Але хочу вам зразу сказати, не бійтеся популярних акордових прогресій, чи це субдомінанта, домінанта, тоніка, чи це один, шість, чотири, п'ять, адже проблема не в акордовій послідовності. Як бачите, вона повторюється в багатьох піснях, там, в багатьох музикантів, але якраз сенс полягає в тому, як ви її обіграєте, якого настрою, якої фарби ви дасте цій акордовій послідовності. Оце дуже варто пам'ятати. Тож давайте приступимо. Я обрала тональність до мінор, мінорні тональності найчастіше зустрічаються. І тут в нас субдомінанта – це фа мінор, також домінанта – це соль мажор, це якщо в гармонічному мінорі, або соль мінор, тобто тут можна міксувати, дивитися, чи підходить по музиці, і до мінору. Я вирішила об'єднати і мажорну, і мінорну домінанту. Е, яким чином? Дивіться, ми зіграємо обернення, перше обернення субдомінанти, так? Потім домінанти мінорної, потім мажорної і тоніка. А тепер я розкладу це в змішаному розташуванні, і вийде у мене ось так. Досить цікаве має звучання. Пробуйте, тестіть, дивіться, як в піснях воно буде міксуватися. Теж класний варіант. Далі давайте поміняємо субдомінанту домінанту на шостий і на сьомий. Тобто буде така максимально попсова мелодія. Але тут я рекомендую зіграти іншим чином, використати прийом, який називається органний пункт. Тобто у вас до весь час буде знаходитися, а тут ви граєте до мінор, а ви граєте тут в оберненні ось цей до мінор, ля бемоль мажор, сі бемоль мажор.
І це ще буде вам одна ідея для вступу або десь, де ви можете створити напруження у музиці. Так? Головне, щоб воно комбінувалося з мелодією. І третій варіант, він вже більш джазовий. Я заміню субдомінанту домінанту тоніку їхньою альтернативою, прогресію джазової два п'ять один, але я використаю тут вже не тільки три звуки, а й септакорди і альтерації. Ось дивіться, в нас на другому ступені виникає напівзменшений септакорд, ось тут домінант септакорд і мінорний септ. Але я заграю домінанту альтерованою. Що це буде відбуватися? Я заграю ось в такому положенні. Це буде в нас два, так, напівзменшений з подвоєним звуком ре. Потім, дивіться, що з цим акордом сталося. Соль, фа, сі, так, це перший, сьомий, третій. Ля бемоль це буде бемоль дев'ять, а мі бемоль буде бемоль тринадцять. До речі, цікаво, як в мене пише це в програмі. Ви бачите тут програму, воно трактує це як дієз п'ять. Але це по факту, що й бемоль тринадцять. Одне і те саме звучання. І розв'язуємо нон-акорд. Теж можете використовувати таке звучання, дуже стильно воно звучить. Якщо вас цікавить тема акордів, акордових прогресій, як писати цікаві аранжування, тема регармонізації, ну і джазова гармонія в цілому, то ви можете заповнити анкету передзапису і ознайомитися з моїм курсом. Це музичний проект навчальний на основі практичної гармонії з джазової та популярної музики, який, до речі, скоро стартує. А ссылка на анкету знаходиться під відео. Тож, заповніть анкету, і я зв'яжуся з вами. Хай щастить!